Усе, що скаже вам, зробіть. Слухайте Його. Це є слова Марії. Марії, яка провадить нас до Ісуса. Марії, мами, яка навчає нас, як ми маємо слухати Ісуса і як ми маємо виконувати Його святу волю. Єва в Едемі відхилилася від тої Божої волі, а відтак її потомство відійшло і постійно перебувало в бунті проти Божої волі. Марія, навпаки, вона вчить нас тими словами: «Ото я слуга Господня, хай мені станеться по слову Твоєму», виконувати Божу волю, прислухатися до Божої волі, прийняти Божу волю як щось святе. І Христос каже: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Спаситель називає тих, які вміють чинити Божу волю, які слухають Божу волю, що це є люди щасливі. І тому Марія дає нам приклад, бо на неї сповнилася Божа воля. Божа воля материнства, Божа воля матері всіх живущих на землі там отримала під Христом, а відтак, як у Цариця Вселенної. Ми закінчуємо сьогодні наше річне набоженство до Матері Божої Цариці Мая в тому чудовому місяці, де все оживає, вся природа прославляє свого Творця і прославляє Марію. Милим шумом нож потічки та й піснями любі птички, честь віддайте днесь цариці, непорочно все дівиці. То все прославляє Марію. І ми в тому місяці травні несли рівно ж наші благальні молитви, наші прохання і не тільки молитви. Наш нарід Продовж того часу несе перед престіл Марії сльози, рани, болі, смутки, розпач, знеохочення. І ми знову звертаємося до неї. За всіх молишся, благая, за тих, хто прибігають з вірою в державний Твій покров. Молися і далі за нами. Молися. Бо біль є надзвичайно важкий. Пережиття і смуток перевершили, здається, людську терпеливість. Тяжко нам прийняти, тяжко нам згодитися, тяжко нам зрозуміти. І тому йдемо до Тебе, шукаючи того світла в тих наших болях, в тих наших терпіннях, в стражданнях нашого народу. Ідемо з вірою. Так, як Ти не залишила впродовж віків багатьох поколінь нашого народу. В далекому Сибірі, в Магадані, в концтаборях, на засланнях, далеко за океаном, де б доля не розкинула того народу, він шукав тебе, Марія. Він пам'ятав про тебе, Марія. Він любив тебе, Марія. І в цілому світі на честь Твою є поставлені тисячі тисячі церков, які носять Твоє ім'я, Марія. А це свідчить, що любов до Марії, вона є гаряча, вона є жива і по нинішній день. Так, є певні періоди в історії. Є певні періоди, коли та любов є гарячіша. Може, чуть той вогонь любові, він так слабне, але його не можна погасити. Бо якщо в нашому народі згаситься любов до Марії, то ми не маємо тоді завтрашнього дня. Нас провадить, нас тримає. Нам опікується Марія.
Вона захищає, вона рятує, вона допомагає, вона вказує, вона провадить той нарід до Ісуса, до неба. І тому ту набожність до Матері Божої Цариці Майя ми нею ніколи не маємо нехтувати. Ми маємо передати поколінням, щоб в нашому народі та маївка, як ми називаємо, то було живе набоженство. Це набоженство, яке збирає, яке прославляє і яке вимолює в Матері Божої велика ласка. І хочу на закінчення маївок перечитати вірш їмості жінки священника, яка жила, народилася тут, в Україні, але в часі Другої світової війни виїхала в Америку, де відійшла у вічність в 1992 році, яка у своєму серці через ціле своє життя переносила любов до Марії. У травні місяці Марії природа честь їй віддає, співають гімни, пташок хори, в поклоні хиляться квітки. Чи тямите, як на маївку, спішили вдома ви гуртом, як пахли бози, цвіли вишні, хрущі літали над садком. Конвалії невинні білі збирали ви в своїх лісах і клали на престіл Марії ще свіжі в росах на листках. В світлі свічок ікона Діви, пахощі квітів, кадила дим, злітала в небеса молитва, чеснішою від херовим. Клякнім і нині на чужині, побожно голови схилім, для України волі й миру у Богородиці просім.
Ті люди, які любили Марію, вони не можуть її забути. Забути Марію, забути Богородицю означає забути маму. А маму забути неможливо. І тому є так важливо, і то, що ми говоримо, навчаємо і плекаємо, щоб в молодому поколінні привити ту любов до Марії. Бо якщо то упустимо, якщо тим знехтуємо, ну, то діти, якщо молодь навчиться любити Марію, ну, то не навчиться любити свої мами. Але якщо навчимо любити Марію, молитися до Марії, почитати Марію, шанувати Марію, слухати Марії, та, яка провадить нас до Ісуса, то дійсно та школа є дуже сильною. Ворог ніколи в нас не вирве серця любові до Матері Божої. Тому плекаємо любов до Марії в наших сім'ях, в наших щоденних молитвах. Хай образ, яка прикрашена наша земля тими чудотворними іконами, знайде місце в нашій хаті. Знаємо свою історію, знаємо історію наших святинь, чудотворних місць. Маємо можливість, ідімо до тих місць, відвідуємо ці місця, а Мати Божа завжди буде нам благословляти. Мати Божа буде завжди нам допомагати. Мати Божа буде завжди опікуватися нами. Вона не забуде про нас, вона нас не покине, вона завжди буде поруч з нами. І так як мама веде свою дитину за руку, Марія буде провадити нас на цій долині сліз до щасливого буття в Царстві Небесному. Амінь.